Вітаю, друзі! Сьогодні п'ятнадцяте липня. Ви на каналі сто відсотків інтер'єр, я Віталій Івахов. Сьогодні у нас з вами завершальний п'ятнадцятий випуск, присвячений інноваціям виставки Euroluce двадцять двадцять п'ять, що пройшла цієї весни в Мілані. Коли востаннє я був на навчанні у Маріо Нанні в Болоньї на фабриці Viabizzuno, е, найцікавішим для мене було спостереження, скільки компанія вкладає інвестицій, енергії та компетенцій в розвиток бездротових систем. Ми звикли, що світильники – це те, що під'єднане до живлення електричними дротами, але зараз постають задачі бездротовості. Тож сьогодні ми присвячуємо цей випуск компаніям, які пропонують ринку світильники на батареях. Їх все більше і більше, і тому цікаво подивитись, що вже існує, і навіть порозмишлять про те, як воно розвиватиметься надалі. Першою в наших оглядах буде фабрика Zafferano, перекладається як шафран. Е, дуже італійська така спеція. Е, фабрика, яку я знав як виробника скляних бокалів для вина. Але це інший підрозділ цієї фаб-, тої самої фабрики. Е, їхній стенд був дуже цікавим, сподіваюсь, вам теж це сподобається. Е, тож починаємо з найбільшого стенду, але не тільки Zafferano, буде декілька компаній. Zafferano, здається, італійською це значить шафран. Вперше цей бренд я побачив на виставці Вініталі. Вони презентували свій бокал, а тут я бачу світильники. І, до речі, дуже часто зустрічаємо в закладах харчування щось подібне до цього. І ця фабрика робить бокали чи світильники. Насправді фабрика має два департаменти. Один із них опікується світлом, а інший скляними виробами. Історично вони були фабрикою світильників, вони близько до Тревізо, це Фріулі, а потім вже відкрили інший напрям діяльності. Дуже відомий їх світильничок Олдіна. Е, і тут неймовірна кількість його варіацій. Ну, якось тут він. Це він з горшечком для рослин. Різні розміри. З керамічним таким плафоном.
Тут якась нова модель з таким світловим модулем. Бачите, він виймається і, мабуть, заряджається окремо. Тут ви маєте, тут ви маєте оцю можливість. Це сьогодні візитівка фабрики. А які маленькі, пікколіні, трошки класичні, більші, навіть торшер. Цей ще цікавий. Ага, ось. Ось тут він має вимикатись, вмикатись. Світла багато, не видно його. А цей механічний. Ага. Угу. Різні різні абажури з різних матеріалів. Це вже декорація самого виробу. Станція для зарядки виглядає якось так. Наступне відео – це про стенд компанії Ambientec. Це японська компанія, власне, з Йокогами. Їхня філософія Portable Art Light, тобто портативне, компактне, переносне світло і арт, як ознака того, що кожен виріб е, в чомусь виглядає як арт-об'єкт, як арт-об'єкт, як предмет мистецтва. Вони мають в Європі свій склад, відвантажують своїм покупцям з Європи, тож Ambientec з Йокогами.
Японський бренд. Третє беруть участь у салони де мобілі. Роблять предмети, які rechargeable і waterproof. Дуже цікаві такі японські мініатюрні штучки. Різні, різні, подивіться на них. Я запитав, скільки коштує отака відома штука. Десь приблизно шістсот євро, він каже, це буде публічна ціна для покупця в Європі. Вони пішли від компанії, яка робила якісь підводні речі, які, якесь освітлення для підводного застосування, тому вони всі, вони всі доволі стійкі. Тобто, я думаю, можуть використовуватись і аутдор. Можливо, не всі, але більшість. Ці японці дуже кльово створили тут на стенді, бо світильники потребують темряви, аби виглядати краще. Подивіться на ці штуки. Так, ми з вами говорили про те, що акумуляторні прилади – це майбутнє, дроти всіх задрали, всі хочуть, аби досягнути бездротовості, тому все, що, все, що підзаряджається і може працювати без під'єднання до мережі, до живлення, це все має майбутнє. Наступна підборка сюжетів е, про компактні переносні світильники від е, Viabizzuno, ILTILUCE, Davide Groppi, від е, Lumina. Е, цікаві, на мою думку, вироби, аби ви побачили. І побачили не все, далеко не все, бо подібні речі показували на виставці і Лючеплан, і, звісно, Флос, і Артеміди, і більшість лідерів ринку. І я не встигав дивитись на тих, хто йде послідовниками за ними, але це важливі, важливі предмети в загальному тренді пошуку бездротових рішень.
Зверніть увагу на світильник Ma non dovevamo vederci più. Це відомий світильник у виконанні Viabizzuno з шкіряним, таким, з шкіряною основою, ну, обтягнутою шкірою, враховуючи співпрацю Viabizzuno з компанією Hermes, відомим виробником в індустрії фешн. І шкіра на цьому світильнику постачається компанією Hermes, тож вона на дотик неймовірно приємна, з усіма цими мініатюрними вимикачами. Ці світильники є в певному сенсі культовими речами, вони застосовані в <clears throat> ну, історія Hermes пов'язана з Гінзбургом, з Джейн Біркін, з Гінзбург Мейсон в Парижі, де є бар, в якому ці світильники стоять як ночнички. І взагалі-то ви помітили, що застосування переносних світильників в першу чергу вигідно індустрії хорека, ресторанному сегменту. Це дуже зручна, дуже зручна історія. Тож, дивіться різні вироби від різних виробників, цікаві і корисні для ваших інтер'єрів. Зазвичай це цікава настільна лампа. Думаю, що це акумуляторний прилад. Не бачу дротів. І цього року багато буду про це говорити, бо світ рухається в бездротовість, світ дизайну е, освітлення рухається в бездротовість. Ну, це, звичайно, лампа загального освітлення для приміщення, але теж вона виконана таким чином, аби не бути банальною. Тобто це дуже м'яке розсіяне світло, звісно, тепле. Ми вже бачили з вами подібні світильники від інших брендів, у Вібії є щось подібне, але я не можу сказати, хто в кого позичив ідею, бо я не впевнений, в якому році з'явилась ця лампа, і це, здається, в співробітництві з Норманом Фостером.
Questa poi ha, vabbè, qui si carica con una calamita, qui c'è un piccolo L E D. Quando la lampada si sta scaricando, il L E D lampeggia, così sa che deve, deve essere ricaricata.
Тут магніт, і торкаючись лампи, ми змінюємо інтенсивність.
І ми можемо побачити різні форми цього стенду, який тримача, власне, самого тримача. Дуже важкий, металевий, аби дати йому стабільність. Ми можемо спрямувати будь-куди, вище, нижче, навіть поставити наверх. Так, це стильна і функціональна штучка. Зараз вони не світять, бо дуже яскраве сонце. Але можна роздивитись їх зовнішній вигляд. Так регулюється інтенсивність, різні кольори і можуть бути секундку, і можуть бути різні плафони, бачите? Або такий, що нагадує ліхтар, ну або будь-який такий. Пано dovevamo vederci più, так називається цей світильник, шкіра Гермес. Це світильник на батареї. Крім чорного і світло-кремового, ще три нових кольори. Оце цікава штука. Це акумуляторний світильничок. Бачите, нема дротів, зарядочка. І він може виконувати різні завдання. Різні завдання. Корейський продукт. <laughs> Знову цей світильник. Це тоненька штучка. Ага. Це ось так. Дуже просто. Це акумуляторний прилад.
Отже, на цьому сьогодні все, і ми е, прощаємось з виставкою е, Euroluce двадцять двадцять п'ять. Підписуйтесь на наш канал, скоро будуть цікаві і корисні репортажі. Ми починаємо цикл програм, присвячених е, меблевому салону і салоні, салони де мобілі двадцять двадцять п'ять в Мілані, який йшов паралельно з виставкою Euroluce. Буде відео із шоурумів, які були відкриті в Мілані, бо багато брендів відомих компаній не беруть зараз участі в виставці і запрошують своїх клієнтів і взагалі фахівців галузі запрошують до своїх шоурумів, де демонструють свої вироби. Плюс будуть відео з е, кухонних шоурумів, тому що кухні ми побачимо як інновації лише наступного року. А в цьому році нам же ж потрібна інформація, тому ми знімали для вас і шоуруми кухонь. Тож наступні випуски починають виставку е, меблів. Підписуйтесь. А, до речі, стосовно освітлення, нагадую, що ми працюємо над створенням світлових сценаріїв, допомагаємо в цьому дизайнерам-архітекторам, іноді за маленькі гроші, іноді взагалі безкоштовно, якщо купують наші освітлювальні прилади. Тож підписуйтесь і звертайтесь до нас за співпрацю. На все добре.